Держава-терорист сьогодні влучила в один з об'єктів критичної інфраструктури, і внаслідок цього влучання місто залишилось без електропостачання. Відсутність електропостачання призвела до того, що у нас зупинився електротранспорт, була потреба зупинити водопостачання, зупинити роботу всього каналізаційного господарства, зовнішнє освітлення, світлофори і багато інших моментів, власне, з тим пов'язаних. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль ми маємо орієнтовно сімдесят п'ять відсотків відновлення електропостачання в місті. Залишається ще частина мікрорайонів, де електропостачання буде відновлено впродовж кількох годин. Плануємо, що на вечір уся громада буде з відновленим електропостачанням. Відповідно, після відновлення електропостачання ми запустимо в роботу каналізаційне господарство і зможемо подавати вам воду. Крім того, плануємо, що на вечір зможемо забезпечити частину роботи зовнішнього освітлення. Ну і залишається питання поки в роботі електротранспорту. Перекриваємося автобусами, ну, сподіваємося, що на вечір зможемо запустити в роботу безпосередньо тролейбуси. Також інформую, що постраждалих немає, жертв і поранених немає. Однак в частині будинків в приватному секторі, а також в багатоповерхових будинках вилетіли шибки. Ну і, власне, вже наші служби працюють над відновленням, аби оперативно відновити усі можливі пошкодження. Відновимо все, відремонтуємо все і, власне, забезпечимо повноцінну життєдіяльність міста.